Вона принципова, вона патріотична. За плечима цієї жінки десятиліття творчого шляху. Без неї неможливо уявити українську музику. Її ж на сцені без найкращої подруги – гітари. Марія Бурмака розповіла OBOZ.UA про свій творчий шлях, свій біль та втрату брата-захисника. Нині україномовні пісні очолюють музичні чарти. Втім, це не завжди було так, каже співачка. Виконавцям, що співали виключно українською, вибитися було вкрай складно. Нині ситуація змінилася настільки, що артисти переспівують вірші українських класиків і часто, на думки Марії, не усвідомлюють глибину ідей, закладених у цих рядках.
Звісно, я можу розрізнити, написана композиція від серця чи на калькуляторі, тому що є досвід, життєвий шлях, музика, яку я створила, зроблена для того, щоб втриматися в човні, розхитати хейт або тому, що всі так зараз роблять. Такі речі відчуваю.
Втім, і колег, які нещодавно перейшли на українську, не засуджує, каже, влаштовувати полювання на відьом, розкидатися звинуваченнями – це не те, що нині потрібно.
Розумієте, мій допис – це не на захист когось або проти когось, тому що насправді прийти до українства, народившись у Криму, як та ж Маша Єфросиніна, набагато складніше, ніж так, як Христина Соловій, що родом із Дрогобича. У нас було різне дитинство, різне виховання. Я ж теж не народилася у родині, яка з самого початку була україномовною.
Народилася та виросла Марія Бурмака у Харкові. Її тато перейшов на українську лише коли йому було двадцять п'ять років. Він багато читав історичної літератури. Можливо, це і вплинуло на його вибір, каже співачка. Та й любов до україномовної мами, поїздки до її родичів також відіграли чималу роль. Усі в родині Марії говорили українською, що було незвично для Харкова, та й сама ніколи не співала російською. Це була її принципова позиція, через що неодноразово відчувала на собі пресинг.
Розмовляла українською і ніколи не співала пісень російською, бо вбачала у сусідній державі імперію, яка врешті захоче повернути Україну, спираючись на історичні паралелі. Однак це не означає, що я хороша, а хтось ні.
Батьки Марії померли кілька років тому, втім, в Харкові залишився друг. Їхні відносини тривають ще з дитячого садочка. Живе там і її брат. Він медик і нині тримає свій власний фронт.
Для нього війна розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році. Брат брав участь у бойових діях, пройшов полон та Іловайськ. Після вторгнення Кирило не виїжджав з Харкова, оперує поранених.
Разом з ним оперує його син Іван. Ми часто спілкуємося та списуємося.
А от двоюрідний брат Марії Павло воює в аеророзвідці. Нині він проходить реабілітацію. Про війну його намагаються не розпитувати, бо оптимізму така розмова не надасть, каже співачка.
Говоримо більше про нас, про внутрішні якісь переживання. Павло зізнається, що, потрапивши у мирне життя, відчуває певну самотність і каже, що тягне назад, на фронт. Мовляв, там більш зрозумілі стосунки з людьми. Каже, що дуже боляче, коли гинуть побратими, ще важче, коли молоді.
Що таке втрата, Марія Бурмака знає. На початку січня не стало її рідного брата. Не витримало серце, стався інфаркт. Слава пішов на війну добровольцем, служив у сорок третій артилерійській бригаді імені гетьмана Тараса Трясила. На фронті отримав контузію, як потім виявилося, мав хронічну ішемічну хворобу серця.
Це страшна втрата для нас всіх. Для мене навіть не можу виразити словами. Я не знаю, як я зараз живу і чи живу взагалі. Не можу повірити, не можу змиритися. Він був дуже вихованим, інтелігентним, ніколи не служив у війську. Пішов абсолютно за покликом серця. Його неможливо було зупинити. Він не міг інакше, розумієте? Війна, до речі, його дуже змінила. Казав, у мені щось зламалося.
У її брата залишилися діти. Старшій дочці Людмилі чотирнадцять років, молодшій Ксенії рік і дев'ять місяців. Марія каже, що бачить в них його риси, адже дівчатка дуже схожі на батька. Щороку співачка разом із Славком їздили прибирати могили батьків, які поховані в Бортничах. Нині ж не уявляє, як робитиме це сама без рідної людини.
Він похований у тих же Бортничах, на Алеї Героїв. Проводжали в останню путь із почесною вартою. На кладовище прийшли побратими, їх командир. Це було дуже важливо для нас, для його дітей. Хоча батька їм це, звісно, не поверне, а мені – брата.
А от про ще одного двоюрідного брата, колишнього народного депутата від О Пе Зе Же Юрія Павленко говорить неохоче. Каже, що жодне інтерв'ю не обходиться без згадок про нього.
Його рішення працювати у команді Януковича стало для мене шоком. Ми навіть не спілкувалися якийсь час. Але зараз мені прикро, що досі є багато людей, які хочуть вкусити, ущипнути, кинути камінь, зачепити, зробити мені неприємне або боляче, поставити незручні запитання. Цих всіх людей поряд немає, коли мені дійсно важко. Коли земля йде з-під ніг, і я розумію, що я ось-ось зламаюся, їх немає. А рідна людина поряд.
Коли помер Слава, першим, хто приїхав на допомогу, був саме Юрій, каже співачка. Від початку повномасштабної війни він приєднався до сто тридцятого батальйона Т Р О Києва. Зараз він воює.
Співачка двічі одружена і має доню, нині їй двадцять вісім років, і вона досі шукає свій шлях. Виконавиця зізналася, що в їхніх взаєминах бували нелегкі часи, втім, нині вони чудово спілкуються і між ними близькі та довірливі стосунки. Марія Бурмака говорить, що завжди підтримуватиме Ярину та поважатиме будь-який її вибір.
І музикою займається, і має в інстаграм магазин вінтажних речей. Щось у неї виходить, щось ні, але дає собі раду. Можливо, мені хотілося би, щоб вона обрала якийсь інший шлях у житті, але це її доля, яке маю право нав'язувати своє бачення. У головних речах вона мене не розчаровує. Порядна, хороша, добра людина.
Нині Україна та українці переживають не найкращі часи. Багатьом доводиться починати все з нуля. Тут головне розставити пріоритети, каже співачка. Її принцип філософський – не боятися нового і не триматися за матеріальні речі. Поки живі близькі та рідні, можна боротися. А якщо людини не стає, то дуже багато чого втрачає сенс.
Я обіймаю тебе, Маріуполю, рідний Херсон, мій Чернігів у ранах, Харкове, Львове, Ірпінь закривавлену, мій Миколаїв, Одесу, мов маму.